Доброго дня, дорогі діти! Сьогодні у нас з вами незвичайне заняття. Це заняття присвячене Збройним силам України. І хто ж це такі, ці Збройні сили України? Це ми з вами дізнаємось з казки. Казка «Сміливий Левчик і добрі захисники». Жив собі в Україні маленький Левчик. Він дуже любив гуляти, збирати квіточки та слухати пісні вітру. Але найбільше Левчик любив свою країну. Гарну, світлу і рідну. Одного дня Левчик почув, що над Україною стоять добрі захисники Збройні сили України. Вони як велика команда хоробрих друзів, які стежать, щоб усім діткам було безпечно. Захисники носять міцні шоломи, їздять на великих машинах і завжди уважно дивляться, щоб ніхто не образив їхню країну. Левчик підійшов до одного захисника і тихо спитав: «А навіщо ви тут стоїте?» Захисник усміхнувся і сказав: «Ми оберігаємо тебе, Левчику, і всіх діток України, щоб ви могли гратися, сміятися і кожного дня бути щасливими». Левчик зрадів. Він намалював сонечко і подарував його захиснику. А той сказав: «Такий малюнок робить нас ще сильнішими». І з того часу Левчик знає, поки поруч є добрі захисники України під надійною охороною, а діти можуть рости у мирі, теплі та любові. Ось і ви, дітки, тепер знаєте, що Зе Се У – це Збройні сили України, це добрі, сміливі люди, захисники. Вони як велика команда помічників, супергероїв, хочуть, щоб у нас був мир, щоб діти росли щасливими і здоровими. А ми з вами можемо подякувати їм малюнками, теплими словами та добрими вчинками. До нових зустрічей, малята!